Все своє майбутнє життя я планувала і бачила навкруги нашого прекрасного міста, яке ми самі ж будували.
двадцятитрирічна Анастасія – корінна бучанка. У своїй родині вона єдина дитина. Та дівчина жартує, що у її тата, мера міста Анатолія Федорука,
Перша дитина – це Буча. Для нього це перша дитина. І, і далі йду я.
у перший день війни, коли в її рідному місті пролунали вибухи, родина хотіла евакуювати Настю. Та вона навідріз відмовилась, адже менше року назад випускниця столичного медуніверситету дала клятву лікаря. Тож Настя пішла у місцеву лікарню, яка єдина функціонувала на всю громаду.
Я вибачаюсь перед мамою, цілую її, кажу, що люблю. Мама на колінах, сльози, що ти не підеш, не залишай нас, де я маю бути, я розумію, що я маю бути не тут. Я прийшла, сказала, ось руки, я лікар, лікарі, вони потрібні живими, я це прекрасно розуміла. Але мені було не страшно жертвувати своїм здоров'ям і навіть життям.
У майбутньому Настя планує стати акушером-гінекологом. Уже два роки вона проходить інтернатуру у четвертому пологовому будинку міста Київ. Там і проасистувала вже чотирнадцять операцій, досвід з яких неабияк став їй у нагоді.
Дуже мені допоміг цей досвід в лікарні в Бучі, коли прийшлося проводити кесарів розтин з одним лікарем. Це було взагалі просто надзвичайно. І вийшло, знаєте, як в фільмах, коли лікарі виходять, такі по стіночці так спускаються, і такі фух, ще й під звуки війни, ще й під ці всі постріли.
За шістнадцять днів в окупації і під постійні обстріли Настя врятувала десятки людей – військових і цивільних, чоловіків і жінок.
Отаким конвеєром просто сімдесят-вісімдесят військових поступало. Тобто з кульовими, з осколки були. Ну, у нас всі хлопці, які там лежали, вони не хотіли там лежати. Вони так, будь ласка, мені залатайте то все, я пішов далі.
Та найболючіше було дивитися на страждання дітей. З дев'ятирічною Сашою Настя познайомилась, коли дівчинку принесли в лікарню з закривавленою рукою. Через уламок від вибуху руку довелося ампутувати. Від розмови, що записала Настя з дитиною, кров холоне. Та попри все, дівчинка вражає оптимізмом.
Попали случайно, ну, а может, и специально. Я надеюсь, что случайно. Ну, короче, руку задели.
Дитина, яка просто лежить і каже мені, що чого ти сидиш, іди відпочивай, завтра в тебе тяжкі пацієнти, я сама полежу. Я кажу, така, як ти що, тобі треба водичку пити і все. І я потерплю. Вона адекватно розуміла, що немає руки.
Вона не сумнівалася через це. Вона тільки просила, щоб ми відпочивали, щоб ми набиралися сил.
Та відпочивати Настя вчиться тільки зараз, коли минув місяць, як вона евакуювалась з Бучі після всіх своїх пацієнтів.
Для мене було принципово, що всі вагітні діти і пацієнти, і лікарі виїдуть з лікарні.
Як молода лікарка відновлює сили та чим займається зараз, дізнаємось за мить.
Отже, Настя з нами вже на зв'язку.
Вітаємо Настю. Вітаємо.
Вітаємо вас, Настя.
Доброго ранку.
Розкажіть, як ви взагалі? Як ви, де ви, як ви себе почуваєте?
Доброго ранку. Я у відносно безпечному місці, в своїй рідній Україні. Не виїжджала і не збираюсь виїжджати. Дуже сумую за Бучею. Планую скоро туди повернутися і вже руками просто людини допомагати це все розчищувати і відбудовувати.
Чим, чим зараз?
А зараз чим займаєтесь?
Да?
Зараз я в, знаходжуся на Закарпатті. Тут у нас поруч кордон, де кожного дня поступає гуманітарка, тому всі медичні працівники, всі звичайні люди мають бути там. Ми фасуємо ліки, ми це все відправляємо в коробках в гарячі точки, також займаємось волонтерством з тваринками, тому що, на жаль, теж над ними дуже познущалися, ми про них не забуваємо. Все, чим можемо, тут на місці, дистанційно відправляємо.
Настя, скажіть, будь ласка, та дівчинка Саша, яку ви лікували в лікарні, ну, світлина якої облетіла увесь світ, та, як ви, ви взагалі спілкуєтеся, можливо, підтримуєте зв'язок? Чи знаєте, як вона взагалі, як, де вона, що з нею зараз?
Так, на самому початку, коли ми з нею познайомилися, я вчергово познайомилася ще раз з її сестричкою. Тобто перше знайомство це було таке спонтанне, вона прибігла, що ось ми принесли малу мою, зняла шапку, що Настя теж просто так сповзла вниз. Це був жах, ми під обстрілами, було таке наше перше знайомство. А надалі вона вже прийшла другий раз подивитися, як її сестричка, і ми вже більш з нею розспілкувалися, роззнайомилися, я взяла її контакти. І зараз маю з нею зв'язок, спілкуємося в Інстаграмі. І також мама до мене додала теж запит, зробила, і ми теж з нею спілкуємося. Наразі вона виставляла історію, де наша манюнька героїня в Італії, вона там проходить лікування. Мені мама сказала, що там надзвичайно гарно до неї відносяться, просто і діти, і лікарі, і просто люди. Тобто, ну, дитина, скажімо так, <laughs> в повному такому перебуває оточенні тепла, піклування, і мама просто плаче від щастя, що такі є люди, і взагалі, що так врятувалися, і Бог беріг малечу.
Настя, шістнадцять днів. шістнадцять днів ви працювали в Бучі, в гарячій точці. Як вдавалося тримати себе в руках, не впадати у відчай?
Ну ось завдяки таким діткам в мене, в нас, в лікарів, в лікарні їх було троє. Коли ти до них заходиш, і вони дійсно, ну, не кажуть, що їм болить, що їм щось потрібно, ти їм пропонуєш все, навіть те, що, ну, ти їм фізично не можеш дати, напевно, але ти там починаєш щось їм видумувати, вигадувати. А вони кажуть, ні, все добре, все добре, правда, краще підіть відпочиньте, підіть поїжте, підіть ще щось. Ти просто не можеш виходити звідти якийсь, ну, такий, що, що ти впав духом, відчувати це. Ні, ти виходиш навпаки зовсім в іншому стані. Ти виходиш теж героєм. Ти виходиш і думаєш, так, зараз ще, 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 ще буду рятувати, буду спасати, бо заради такого, ну, воно, воно й там хотілося бути. Підтримували один одного, і так, колеги теж, всі і жарти, і, ну, знаєте, як воно, як казали, там, жартували про війну, воно то було справді. І такий був дисонанс. Проте, ну, от, якось ми вийшли звідти, напевно, з посмішками і з вірою в те, що більше не буде постраждалих. Ось. Тому так, взаємодопомога була.
Настя, коли так, коли так, коли Настя так довго тримається ця пружина, да, шістнадцять днів, е, психологи кажуть, що потім вона вистрибує, і ти як от просто на американських гірках. Е, от ви зараз у більш-менш безпеці знаходитесь, ви зараз змінили род діяльності, ви досі допомагаєте, але вже немає тої величезної напруги. Е, ви як?
Скажу чесно, що вивозила рідних на третій день евакуації після того, як евакуювали всю лікарню. То в мене, звичайно, фізично всі мої якісь проблеми, так скажемо, вилізли. Я всі ці п'ятнадцять днів, да, десь п'ятнадцять днів, трималась відносно.
Угу.
Тобто не було сліз таких, як що от я сіла, там закрилася і заплакала. Там були сльози, коли я бачила дітей, да, це було, ну це навіть у чоловіків по п'ятдесят років було, якби у таких уже здорових чоловіків. Тобто, ну, для мене це було не дивно. Але так, щоб якось фізично відпочити, відпочила, скажімо так, в таких лапках в дорозі, коли три дні вивозила сім'ю в відносно безпечне місце і себе також. І от тоді я вже й провела в Тернополі в лікарні всю ніч, бо в мене кровотеча відкрилася, і ну, я просто якось розуміла, що все ж таки тіло дало свій збій. Тому можу сказати, що на зараз стан просто ідеальний. Фізично ідеально. Те, що залишиться психологічно і потім морально, ну, з цим уже, як казав мені батько, треба навчитися жити.
А як ваш тато, до речі, Настя?
Він же лишився у місті, працює.
Він, він, ми так розуміємо, в Бучі лишився?
Е, так, протягом всього цього часу він такий самий, я така ж сама вперта, як і він. Е, Мене теж зі сльозами відпускала мама в лікарню, на колінах стояла. А тато просто, знаючи мене, підійшов уже в лікарню, поцілував і сказав, що сказав тільки одну фразу: «Я тобою пишаюся». І все. І так само я, коли від'їжджала, я плакала, що я буду тут з тобою, я тебе не залишу, але коли він мені дав зрозуміти, що далі це вже не жарти, я просто до нього теж підійшла і сказала, я тобою пишаюся. І я протягом цього всього періоду, коли він нас, ну, напевно, більше свою дружину і маму годував тим, що я приїду скоро, от за два дні, ви тільки чекайте, я прекрасно знала, що ця людина не покине свій корабель. І для нього, в нього, я казала, що я одна дитина в сім'ї, проте правильніше сказати, що нас двоє. Це Буча і я для мого тата.
Настя, про що мрієте?
Я б мріяла, звичайно, це все стерти, все, що я навіть не з очей, навіть не з пам'яті, а з того, що я відчувала на серці. Раніше думала, що мені так конкретно могли розбити серця якісь люди, але мені дуже сильно так розбило серце те, що я бачила, і війна. Я б, напевно, хотіла, щоб жодна дитина, жодна людина, навіть доросла людина, не переживала таке, не бачила цього.
Настя. Настя, не менш треба, ну, не забути, ні, забути не вийде, ми ж не будемо себе обманювати, да? Ніколи не забудемо цього, але жити далі, планувати далі. У вас неймовірно красивий затишний будинок, у вас прекрасна родина. Відбудуємо, повернемось, зробимо, зробимо все по-іншому, але, але з душею.
Ну і, звичайно, реабілітувати себе, знаєш, для того, щоб потім Настя могла допомагати знову іншим, так само самовіддано.
От, Настя, класна, класна історія ваша і класна ремарка всім зараз до снаги, що і важливо розуміти, що треба обов'язково стежити за здоров'ям своїм і фізичним, в першу чергу, після такої великої напруги. Настя, обіймаємо вас дуже.
Бережіть себе.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Спасибі.
Дякуємо.
Щиро дякую. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава.
слава!
слава!
Це були щоденники війни сьогодні.